Ми повертаємось до теми Володимира Великого. У день святої рівноапостольної Ольги у Бродах пройшли десяті Ольжині читання, де було піднято питання місця народження великого хрестителя Руси. Їх спільно організували Бродівська центральна районна бібліотека, історико-краєзнавчий музей та творча лабораторія «На межі». Цікаво, що зустріч була ювілейною і транслювалась в інтернет-мережі в режимі онлайн.
Церква назвала Володимира Великого святим, народ – красним сонечком. Межі його імперії, найбільшої на той час у Європі, сягали від Карпат до Волги, від Балтики до Чорного й Азовського морів. І цей великий князь, за теорією Юрія Диби, народився недалечко від нас, у Волинських Будятичах. Ця сенсація стала головною темою на десятих ювілейних Ольжиних читаннях, які цьогоріч пройшли у Бродівській районній бібліотеці та зібрали у вузькому колі наукових мужів, аби детальніше обговорити гіпотезу, яка дуже боляче б'є по великодержавному російському шовінізмові.
Признаюся, у нас завжди такий відбір тем завжди сенсаційний, має бути сенсація. І та потім сенсація публікується або, як колись в Ольжиних читаннях, а тепер будуть опубліковані в, на, на львівському сайті Збруч. Отже, перша доповідь пана Юрія Диби, який презентував, до речі, сьогодні свою книжку, яка вийшла про святого Володимира, його, його батьківщину. В нього дуже сенсаційне повідомлення, де він доказав, що ті так звані три Русі, які арабські географи згадують на початку дев'ятого століття, це є територія давньої України. Це дуже важливо для нас є. Це одне важливе, вказує, що властиво Україна є прямою спадкоємицею Київської держави.
Матеріали, викладені у книзі Юрія Диби «Батьківщина святого Володимира. Волинська земля у подіях десятого століття», викликали полярні відгуки в науковому світі. Особливо гнівні заперечення, наголошує автор, звучать з боку російських істориків, які звиклися з істиною про народження княгині Ольги у російському Пскові, а князя Володимира біля Пскова у селі Будутин. Дослідження ж пана Юрія, побудоване на скрупульозному аналізі фактів та архівних джерел, свідчить, що Володимир Великий побачив світ у Волинській землі, що також опосередковано підтверджує гіпотезу про плісницьке походження княгині Ольги Ігоря Мицька.
Вона посередньо підтверджує і мою теорію, бо раніше теорія про походження Володимира пов'язувалася з місцем народження е, Ольги на російській півночі. Ну, а оскільки доказано, що Володимир народився на Волині, то й завалилася ця теорія.
Важливо, що книга дає цілком нове бачення початків Київської держави.
Я не робив якоїсь бомби. Я аналізував тексти як історик. Як історик, ну, найперше, як історик урбаністики, бо це було зв'язано з населеними пунктами, зв'язками між ними. А вже те, що воно вийшло, те, що воно суперечить якимось російським міфам, то це якби не моя проблема, а проблема російських істориків, які тримаються за міфологію дотепер.
Росії завжди не подобалась правда. Не тільки в історичному аспекті.
Ну, напевно. Ми ж це бачимо по російському телебаченню, як вони спотворюють факти, так в них, зрештою, спотворена в значній мірі історія.
Викликала зацікавлення у слухачів також презентація книги кременецького дослідника Володимира Собчука про князівські та шляхетські роди Волині з п'ятнадцятого до першої половини сімнадцятого століть та їх роль у житті краю, а також доповіді Святослава Терського про балканський вплив на матеріальну культуру Галичини й Волині у десятому столітті та Ігоря Мицька про болгарські корені Володимира Святославича, що в'яже князів Руси з європейськими коронованими династіями. Аспекти практичного значення гіпотези щодо народження княгині Ольги у Пліснеську окреслив Володимир Булишин. Такий зв'язок Бродівщини з рівноапостольною Ольгою дає імпульс для створення свого роду туристично-паломницького центру на місці давньоруського міста Пліснеськ у сучасних Підгірцях. А початком може стати хоча б назва однієї із вулиць Бродів, як слушно зауважив Ігор Мицько.
Ні, якщо вона народилася, то найкращі дороги були, власне, через Броди. Так що Дмитро Чобіт дуже добре е, прослідкував ті дороги, в нього навіть дві публікації є. І от нехай дорога, нехай буде тут дорога княгині Ольги, назвіть там якісь той. Точно, ну не сама дорога, але по тій путі вона йшла до Києва.
Так ідея Ігоря Мицька започаткувати Ольжині читання, втілена світлої пам'яті Борисом Возницьким, підштовхнула до скрупульозної плідної праці, у центрі якої стала Західна Україна і, зокрема, Брідщина. Ці дослідження, каже краєзнавець Володимир Ящук, вагомий аргумент у користь державної цілісності України, особливо тепер.
Я вам скажу, що е, такі доповіді, які сьогодні прозвучали, вони е, збагачують навіть нас, краєзнавців, а ми ж не історики, е, такою інформацією, яка е, допомагає краще зрозуміти і пізніші часи в історії нашого краю. Сьогодні мова йшла в основному про досить далекий період нашої історії, десяте століття, е, середньовіччя.
Але доповіді, які прозвучали, повідомлення, які сьогодні були виголошені, були настільки зі знанням справи, з використанням такого наукового апарату, що це дає якесь нове бачення в сьогоднішній навіть час і в ті відносини, які навіть складаються сьогодні в українців із сусідніми народами. Я дуже вдячний організаторам цього заходу. Приємно було познайомитися з науковцями, з якими я раніше не був знайомий. І це мені допоможе як краєзнавцеві в моїй роботі, бо Радивилів від Бродів розташований недалеко. Та й, власне, сьогодні мова йшла не тільки про якісь регіональні проблеми, вона йшла про всеукраїнські наші загальні спільні проблеми.